Слухайте, я і мої пакети, всім привіт, <laughs> з вами лишаються, бо мене тягнеть поговорити сьогодні. Ну, буває в мене хороший, чудовий настрій, а як я люблю проводити час? Плескати язиком. Так, це правда, так, це я дивлюся, дивлюся, що мені там написали. Так, а я хочу сьогодні поговорити про такий феномен культурний у Ірландії серед українців. Я вам скажу як психолог, це не пихато. Ви можете погуглити, перевірити і написати мені, якщо я помиляюся в своїй оцінці психологічній. Я прийму. Погуглю з вами теж. А, феномен, коли люди починають казати, ну навіть ми жили у шикарних умовах, ми будемо створювати собі тут шикарні умови, до яких ми звикли. Ми дуже багаті були в Україні, щасливі, феноменальна кар'єра, бізнес, ми власники салонів краси у Одесі. Боже, що там, чого ще? От <laughs> так, я скажу зараз інтимне. Мені згадався приклад. Одна моя знайома розповідала, теж вона приїхала у Ірландію, яка вона бізнес-вумен і багата жінка. І, і на це моя інша знайома, слухаючи це, вона казала, що ну, якщо ти така багата жінка, віддай Каті за квиток, вона тобі купила на літак гроші. Мені не віддали гроші за квиток, ну нічого. Я казала, що мені не треба. А, ну, це було таке роздратування цієї дівчини не стосовно вихваляння, а стосовно просто, що вона бачила, що це не так. Що там, ну, людина намагається, щось заробляє, але ну, важко, досить важко. І мені здається, ну, так само. А, ну, коли людина живе в готелі в нашому Балабафеї, і там такі умови, найгірший номер, і, і розповідає, що вона є багатою людиною, власниця салонів краси у Одесі, ну, що тут сказати? І так два роки. То, то, то теж, так ось, це феномен розповісти, що ми там були дуже круті, ми втікли не від бідності, як ти, Катя, втекла, і українці, які тут перші приїхали. Ми не від бідності, ні. Ти не могла створити собі чудове життя в Україні, а ми змогли. <laughs> А тут, тут тому ми не підемо працювати, бо, бо в нас були хороші умови, і ми звикли до хороших умов і до хорошої роботи і кар'єри. Так ось, від чого все це? Відразу, я вам скажу.
А, від того, що ви там якийсь там рівень тримали, ну, наприклад, я була бухгалтером, от людина мені каже, ну там щось там вам вдавалося, але за українськими мірками. І загал, на жаль, в Україні це буде змінено. Я вірю в це. Ну, важко жив в Україні. Я можу порівняти життя і в Україні, а, причому в трьох містах, так? І е, можу порівняти життя у Ірландії. Ну, тільки в нашому графстві Donegal. І загал український середній клас бідний. Ну, якщо ви там купили собі машину, то це там десять їй років. І, і вона, ну, не нова, і, і, і вже там, і, і як ви її купляли. Це переважна більшість. Є, звичайно, що тут автівки кажуть, я не бачила, бо я не розбираюсь, може ще в автівках, кажуть, що це дуже дорогі автівки. От мій чоловік каже, я йому довіряю. Але це, ну, крапелька. Крапелька у, у, у взагалі загальному морі бідності. Тут нема нічого принизливого. Бо, ну, кожна країна і кожне суспільство проходить свої етапи розвитку. І свої а, занепади бувають, і свої підйоми. І в нас це буде. Ми величезна була Київська Русь, яка величезна імперія, цікава, цікавою культурою, а, дуже сучасна на той момент. А, з нашими королевами, нашими княжнами хотіла одружуватися Європа. Ну, потім це змінилось. Таке от життя. А, так це від того, що тут ви ще більш принижені, не можете влаштуватися. Про це буде окреме відео. Скільки людей зараз хоче повертатися в Україну. І люди не змогли за от роки війни хоч щось, хоч якийсь мінімум, якось влаштувати своє життя. На мінімум тут. Бо, ну, це важко досить. І відчуття такої приниженості, що ви хоч би вигадали своє чудове життя в Україні. Але, але ж, ну, це не треба закінчувати психологію, щоб розуміти те, що я кажу. Всі уважні люди розуміють, що це, ну, не зовсім правда. Бо багаті люди собі відразу купляють хороші умови і не живуть на гроші від ірландської держави, вони ж там мінімум по безробіттю. А <laughs> ще на остан-, наостанок а, наша жінка розповідає, що гроші приходять на допомогу, яку платить Ірландія, це платять не ірландці. Це платить Америка. А ірландці тільки заробляють на цьому. І треба дякувати українцям, які приїхали і, і живуть на допомогу Ірландії.
Ой, і їм кажуть, такі, їй кажуть цій дівчині: ну, якщо ти, шановна, вважаєш, що це Америка, то подумай, як Америка, яким чином Америка має ем, зв'язок з допомогою по безробіттю. Безробіттю, вибачте. Бо ти отримаєш допомогу по безробіттю ірландську. От яким чином Америка до цього? Ну, ви всі токсичні. <laughs> Це вже все, що я хотіла сказати. Ну,